Україна має стати країною першого світу. Про те, як це зробити, говорили учасники першого міжнародного економічного форуму у Києві. Зібралися близько півтисячі бізнесменів та чиновників із різних країн. Їхні думки слухала Анна Нитченко.
Кардинальні зміни менталітету і реформування більшості галузей. Такі кроки потрібні, щоб українська економіка розвивалася. Поки ж показники України у порівнянні з іншими державами невтішні, наголошують економісти.
Україна посідає сто тридцять п'яте місце в світі із ста сорока чотирьох за захистом приватної власності між Республікою Бурунді та М'янмою. Україна посідає сто вісімнадцяте місце зі ста сорока чотирьох за рівнем корупції між Мадагаскаром та Непалом. За впливом оподаткування на мотивацію інвестувати Україна займає сто тридцять сьоме місце.
Водночас чиновники твердять, такі показники пов'язані з невдалою політикою попередників, а також із залежністю української економіки від зовнішніх факторів.
Якщо говорити про діагноз, який, мені здається, сьогодні є в економіці України, це хронічна зовнішня залежність. Україна залежить від зовнішнього ринку. Тобто, що відбувається на зовнішніх ринках, те відбувається в Україні. Якщо там є підйом, в нас підйом. Якщо там є спад, в нас криза.
Запровадження ай ті-технологій, освітня революція, розвиток машинобудування та агропромислового комплексу. Такі першочергові реформи необхідні Україні, аби піднятися у світових рейтингах. Але ще важливіші – верховенство права та дерегуляція економіки.
Дві ключових реформи, я сказав би, дві ключові і одна програма важливі. Перше – це верховенство права. Коли в нас є верховенство права, а це боротьба з корупцією, це суди, це правоохоронні органи, в нас є довіра інвестора. Друге – це дерегуляція.
Чиновники роблять ставки на Україну як на індустріальну державу із розвиненим агропромисловим комплексом, а також потужною військовою галуззю.
Те, що, можливо, особливо повинно стати для України, це військово-промисловий комплекс, оскільки він може створювати, стати дуже потужним рушієм для розвитку економіки. А це інноваційні технології. Військово-промисловий комплекс – це не лише танки та гармати, це високі технології, це патенти, це знання, це експорт інтелектуалу, який в нас сьогодні є.
Пропонують взяти на озброєння досвід інших країн, які змогли подолати бідність і стати світовими лідерами.
Люди повинні мобілізувати свої знання, ресурси, напрацювання, створити план конкретних дій з конкретними дедлайнами, тобто чіткими датами, на коли воно має бути втілено і хто відповідальний.
Економісти нагадують, реалізація реформ потребує чималих витрат у найближчі п'ять років і лише потім очікуваний результат. Анна Нитченко, Олександр Ідегілов, ТВі.